Підготували до відвантаження тракторця. Завтра зранку будемо вести. Це у нас акційний SOLIS на двадцять чотири кінських сили з дугою безпекою, е, безпеки та боковими кулісами. Повишені, понижені з боку та К П П. Ціна його була дев'ять тисяч вісімсот доларів. На сьогоднішній день акційна ціна вісім тисяч триста. Кому цікаво, телефонуйте, є ще такі тракторці в наявності. Ось бачимо, це у нас під ліву руку перемикання передач, під праву руку повишені, понижені. Навіска піднімає шістсот кілограм, дуга безпеки з проблисковим маячком. Ось такий тракторець коштує на сьогоднішній день вісім тисяч триста доларів. Двигун Mitsubishi. Кому цікаво, телефонуйте. Доставка безкоштовна, гарантія два роки. Всім гарного дня. Міні-Агро Кропивницький.